Ось температура до розтопки булер'яна двадцять три градуси по Цельсію. Ідемо розтоплювати булер'ян. Я, я вже розтопив булер'ян. Горить. Уже температура на термометрі досягає двадцяти чотирьох градусів по Цельсію, і це не пройшло ще й п'яти хвилин. Далі йдемо його ставити в кімнату з булер'яном. Зараз я його поставлю. Ось о, стоїть. Хвилин п'ять пройшло, вже температура досягає двадцяти чотирьох градусів по Цельсію. Почекаю ще приблизно хвилин десять і вам покажу. Ось я ще підкладаю, щоб горіло. Термометр зараз поставлю повище. Ось. Термометр вже показує, що двадцять шість градусів по Цельсію. І в нас ще тільки що плюс вимкнули світло. Температура досягає вже близько двадцяти дев'яти градусів по Цельсію. І це всього лиш то за півгодини топіння булері-, булер'яном. Ось цим булер'яном топіння. Він уже горить півгодини. Температура досягає вже близько тридцяти одного градуса по Цельсію. Температура на термометрі вже дос-, досягає тридцять чотири градуси. І це лише годину топіння. На цьому відео, на, в, в цього відео присягає вже кін-, кінця. Всім до побачення. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтеся на канал, щоб в мене виходило все більше і більше відео.